Набрали?
Шановні колеги, є в чому складає терміновість даного питання в зв'язку з тим, що по аналогії, по аналогії Міністерство охорони здоров'я в цьому році прийняло рішення стосовно укриттів в закладах охорони здоров'я по аналогії Міністерства освіти. Тому є, є виділені кошти державою на Міністерство охорони здоров'я, є постанова процедури подання. Ми надавали Броварській центральній лікарні кошти на проєктні здійснення проєктно-кошторисної документації. Сьогодні в дії вже підтягнутий висновок проєктно-кошторисної документації, враховуючи, що є терміни відповідно подання, прохання затвердити проєктно-кошторисну документацію капітального ремонту, це пружка, це протирадіаційне укриття, враховуючи, що є приписи Д С Н С, Василя Григоровича зараз немає, є приписи Д С Н С по ремонту цього приміщення, тому прохання підтримати Ніні Євгенівні, Ларисі Миколаївні і Щербак Тетяні Володимирівні зараз зв'язатися з Дорошенком Олексієм Олександровичем і переподати подання на обласну військову адміністрацію. Там ми робили подання, але була преамбула, що не весь пакет документів в зв'язку з відсутністю проєктно-кошторисної документації. Тепер вкажіть, будь ласка, номер експертизи, проєктно-кошторисну документацію і це рішення, прохання у разі його підтримки, прохання е, номер рішення прописати, щоб е, можна було подати документи. Тому прохання підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу. Іра.